Нарешті, нарешті Red Dead Redemption вийшов 14 років тому на консолях. І лише зараз він вийшов на ПК. Чому саме так? А так тому, що перша частина продовжує історію другої, це ж очевидно.
No.
Надіюсь, вони 14 років нормально так приділили ігрі. О, мазефакери вийшли такі круті пацани. <laughs> Мене кудись ведуть. Це поліцейські. Я думав, ми банда. Вони посадили мене на поїзд. Тату, а що там за гамна відбувається? Чому всі такі нещасні? Ой, слухай, тільки ангели можуть нам сказати, що всі такі дебіли на світі. А тату, а чому все таке потворне тут? Ой, а ти як думаєш? Ну бо це Америка. Нас цей світ покликав Господь Бог. Він хотів, щоб ми знищили до біса цю планету. Ми маємо жити, жити мирним життям. Тому завтра починаємо війну. Це так якось дивно звучить. Я не знаю, що мені робити, чи любити, чи ненавидіти. Знаєш, іди нахер. У мене завдання знайти свого друга. Скоріш за все, друзі у мене погані. Білл Вільямсон. Пішов до біса, Джон! Не заставляй вбивати мене тебе. Все змінилось. Дача немає. І тебе також немає. Окей. Походу, я пройшов ігру. Я тупо здох на початку гри. За мною прибули якісь люди. Мене рятують. Як ти почуваєш себе? Я не знаю, мене пристрелили. Лікар сказав, що з тобою все буде добре. $15, до речі, з тебе. У мене є 0. Бонні її звати, буду знати. Допоможи мені, в мене є завдання, квест додатковий для тебе. А, да, звісно, звісно, поможу. Корови всякі, провела мені екскурсію. Було весело. Жаль, ще не завершилась ця веселуха. Ми зараз будемо змагатися на конях. Оце вона швидка, це у нього кінь, кінь читерний, читерний кінь. Ой, йомая, кінь трохи збожеволіти вирішив по дорозі. Все, коротше, Бонні виграла. В неї кінь кращий. Пройшло багато часу, але я фінішував другим. Ну ти лошара, да я тобі просто піддався. Який прекрасний, відкритий, пустий світ. Аж хочеться по ньому побігати, походити, подивитися, чого тут немає. Ваші кошти ноль. Я не можу навіть яблуко купити за долар. А чи яблуко коштує долар? В Україні можна зірвати яблуко безплатно з дерева. <laughs> Так, мені треба зайти до шерифа. Містер Марстон, що ви тут робите? Для чого ви сюди прийшли? Я тут, щоб вбити Біла. Можете допомогти мені з цим? Це що, прикалуєшся? Моє завдання оберігати це місто. До інакшого світу мені немає ніякого діла. Давайте я допоможу вам, а потім ви допоможете мені. О, бачиш того дебіла? Нам треба його взяти. Жесть, він похожий на зомбака якогось. Мені не дуже подобаються вестерни. Вони дуже нудні для мене. А ну стій, як його бити? Ай, не стріляй, не стріляй, не стріляй. Коротше, йди в сраку. Радий, що ти його не пристрелив. Може, я тобі потім допоможу з твоєю завданням. Та пішов ти нахер. Я получив $20. На ті часи це були великі гроші. За $20 можна було б купити собі 20 яблук. Там якісь мексиканці і ще там якийсь мужик, коротше, злодій. Ну класика, типу, класика Техасу. Йдеш з нами, Марстон? А ви мені допоможете нарешті? Ну потім поможе. Boys, мені здається, нас хочуть заманити в пастку. Не можна ходити по каньйону. Прикривайте мене, містер Кеннеді. Чувак криває.
На ще одну ногу буде кривати. Йому він ще живий відстрілюється, ніхера собі. А тепер про Вільямсона. З цим вашим завданням ще треба почекати. Містер Марсон, давно про вас не чула. А що ви тут робите? А мені помагати не хочуть знайти мого цього Біла. Тому я вирішив прийти до вас і розказати вам сумну історію свою. У мене є дружина і син. І зараз я шукаю Біла. Ми грабували людей, грабували банки. І саме через це мою сім'ю тримають в заручниках поліцейські, які сказали схопити мені важливих персон з моєї банди. І тільки тоді я зможу повернути собі свою сім'ю. А це цікаво. А хочеш виконати мій квест? А ні, не хочу. Ну тобі прийдеться. Це мій батько, дивись. Йо, це дід. Ми вже живемо тут 30 років. 10 років з тих ми билися з індіанцями. І ще 20 тисяч років будемо битися з африканцями. Але то вже майбутнє. Ти сильний мужчина. Ти ще проживеш максимум 20 років. Врум-врум, конів заводьте, давай. Тобі от треба це. О, мені дали це. Дякую. А мені хтось допоможе з тим Білом Вільямсон, чи як його там? Так, мужики, беріть зброю. А, радий, що ти прийшов. Слухай, синку, якщо ти хочеш свого Біла отого заколясти, тобі треба буде з цим почекати. Ми виконуємо квест додатковий. Ідеш з нами? Нам треба знайти бандитів. Чесно, мені похер. В голову. В тіло. Куди ти вийшов? Цей зашпортався? Та лежи, лежи, вже можна вставати. О, Біл, йомаю. Кусок гамна, я тебе не хочу вбивати, але мені прийдеться. Та мені завжди казала мама моя, що ти son of a bitch. А ну, хлопці, стріляйте в дебілів. Шапку збив чорному, а він має ж бути рабом, чи він в рабстві в них, типу. Я, якщо що, просто виконую ці всякі квести, нічого абсолютно цікавого поки не відбувається. О, бачите, як це цікаво. Містер Марстон, <laughs> радий вас бачити. А я містер Вест Дікерс, люблю діки. У мене все до біса полетіло. Марстон, поможи, будь ласка. Ну ти всім помагаєш, я ж бачу, по квестам все виконуєш. Я маю його супроводити, напевне. Блін, як цікаво. <laughs> Я не хочу бігти по дебільній пустій пустелі. Я хочу телепортуватися, а не можна. Я тупо біжу, мінімум хвилин 5-10 з точки до точки, щоб взяти завдання. Це вони так вирішили розтягнути геймплей, да? Бігом, типу. Якийсь чел могилу лутає. Мені треба твоя допомога, Сет. Я ненавиджу людей, пішов в сраку. Жесть ти кінчений. Зараз я тобі скажу, хто тут кінчений. Мій партнер. Подивись на мене, все через нього. Він вкрав мою карту скарбів. І що там таке за скарб? А я тобі не скажу. Це моє, це моє. Хлопці, ви як? Вони не говорять, бач, вони мертві. Знаєш, хто ти такі? То моя мама з татом. Чел, можна тебе вбити? О боже, якого біса? Що, за ним полюють, блін? Нахер той бомж комусь здався, я не розумію. Я готовий допомогти тобі. Побачимось біля того форту, який тобі треба захопити. Оці придурки мають мені допомогти, а вони не хочуть. Вони хочуть, щоб я виконував їхні тупі завдання. А моє тупе завдання ніхто не хоче виконувати. Ой, давайте підемо краще покакаємо разом. Давай, йдемо, йдемо. Візьміть якусь запальничку, щоб тут все роздути, бо то воняти буде. Йдемо. Знаєте, що саме більше бісить в цій грі? Це ось це. Все правильно, просто от біганина з точки до точки.
Містер Дікенс, що там ваші діки? Як ви поживаєте? Мені потрібна допомога. Ви мені виконуєте мій квест, а я допомагаю вам? Нічого. Звучить вигідно. Давай, ти виконаєш сам свій квест, а? Давай, а потім ще мій виконаєш, скотина. Ти ж в курсі, що ми маємо штурмувати форт? Ой, та мені чесно насрати. Хоч я тебе застрелю. Ой, я тобі пити куплю. А любиш віскі? Чо? Що за смак такий? Ха-ха. Я туди трохи нассав. Ви, напевно, навіть не розумієте, що це за персонажі і з ким я взагалі говорю. Як я з ними познайомився, це абсолютно не цікаво, тому що кожне знайомство з новим персонажем — це просто перестрілка. У будь-якому випадку зараз завдання у мене знайти кулемет. Безкінечна стрілянина. Пам, пам, пум, педиш. Куда ти криваєш, дебіл? Я знайшов machine gun. Ура. Я думав, тут його немає. О, бачите, от оцей от форт. Зараз ми його будемо штормувати чи штурмувати. Йо, це у нас банда. Тупо придурки, п'яні дебіли. <laughs> Зараз ми попадемо всередину за допомогою оцього чоловіка. Нас пускають всередину. Радий, що ви прийшли. А ви знаєте, що я можу перетворити чоловіка в прекрасну жінку? Хочете побачити як, джентльмени? Дивіться, я фокусник. Зараз ви всі перетворитесь в прекрасний шедевр. What the hell? Цей чел танцює, йому нормально. Але я стріляю, мені нормально. А, nice. What's up, fuckers? Не чекали? Коротше, Біл втік в якусь Мексику. Що то за Мексика така? То далеко? Жаль, у мене ще до сих пір залишились квести, які ти не виконав. Удачі вам, надіюсь, більше вас ніколи не побачу. Все, ми ніби в Мексиці майже. На нас нападають, не знаю чому, якась баба. Ми пливемо за течією, ми навіть в Мексику спокійно не можемо попасти, придеться перестрелюватись. Придеться вбити всю Мексику, коротше. Чули звук? Старварсовський, який вставляють у всі, блін, нахер ігри і фільми. Чисто не знаю нахера, по приколу, блін. Ого, полетів. Все, та? Слава Богу. Ти мертвий. Я просто нажав отак відійти від ящика, і він тако відійшов в воду. А зараз не хоче. Зараз я спеціально пробую впасти, не можу.
Oh, shit.
Ви угораєте. Я був знов біля фініша, я просто вирішив коня вистрелити. <laughs> Fuck, я пройду це. У мене вже башка болить від цих звуків дебільних. Знов цей звук, нахіра його знову вставили. Удачі тобі, Джон. Нехай благословить тебе пуля в лобі. А що, говориш по-іспанськи? Ні, сер, не говорю. Що ти тут робиш, дебіл? Заблудився. Що ти в моїй країні забув, га? Ці мужики просто нариваються, щоб я їх пристрелив. Можеш показати мені капці свої? Чел, я тебе зараз заставлю свої капці нюхати. Знімай свої капці, американець. Ну як хочеш. Знімаю.
Амінь нахер. Ідіот тупий. Тільки приїхав в іншу країну, зразу починаєш стріляти людей, та? Чел, я вже пристріляв всю Америку. Ти можеш за мене не хвилюватися. Та я не хвилююсь за тебе, ти що гониш? То тут я за інших хвилююсь. Еміліо, дай мені задати тобі запитання. De ser, favor, did you see? No, señor. Він не знає. Не знає, що я. У нього є вуса, він похожий на американця, бо він американець, він великий. Його звати Білл. No, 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 sí, no. Ви що, угораєте? Нахера ми тут зібрались, типу? Сюжет полягає у тому, щоб перебити, перестріляти всю Мексику. Ей, містер Марстон, приєднайся до нас, граємо покер. Ні-ні-ні, сідай давай.
Окей.
Ой, у мене 2,7. Що це значить? Нічого, напевне, <laughs> для мене нічого не значить. Ставлю 10 копійок. Чел пасує. Я виграв 25 копійок. Що ж не дебіл, я їх надурив, походу. У мене туз, хоча ставлю 10 копійок. Вони пасують просто, такі, ну нахер. Він поставив 10 копійок. Я виграв два рази. Та ти читер. Заспокойся, він вперше грає цей кусок дерьма. Він читер, він читер, fucking читер. Як я змахлював? Взяв карти в руки?
No more cards game.
О боже, як до цього дійшло? Не почалась стрілянина? Серйозно? Перемогти цього придурка на дуелі. О, та-да-да-да-дан. Та-да-дан. Як почати дуель? Короче, я йому стільки разів в ту руку постріляв. Я думаю, він помер. А де сюжет? Типу, мені його покажуть? Чи тут просто будуть дебільні оці зустрічі з дебільними людьми, яких треба вбити? Містер Рікенс, а допоможіть, а треба вбити ще десятки тисяч людей.
All right, here we go again.
Alright, here we go again, чел такий. А, shit, here we go again. Мене звати Джон Марстон. Я шукаю. Ну ви знаєте, кого я шукаю. Знаєш що? Мені подобаються хлопці. От оце в особливості. Він хоче, щоб я йому почесав сраку. Але ти йому не чеши сраку, бо інакше я тобі почешу сраку. Поняв? А потім ти почешеш з цієї країни. Я шукаю одного чоловіка. Звати його Білл Вільямсон. Ага. Ну удачі тобі в пошуках тоді. Хочеш, можеш з нами поїхати, якщо хочеш. У нас є завдання, в принципі, додаткове. Потім тобі допоможуть. Я так розумію, ми йдемо вбивати людей. О боже, хто тут? А тут люди, яких придеться вбити. Укараю, там пута відбувається. Коротше, ми просто стріляємось. І нічого іншого не відбувається. Оце там мерди всяке сидять, да? І оце от все, що вам може запропонувати гра, яка коштує 2200 гривень. О, містер Марстон. А що таке? Що ти плачеш? А в мене хата вся згоріла. На кого мені вбити, каже? Ель Плесідоро. В нього ще армія з десятка тисяч людей є. Містер Марстон, ідіть нахер. І ти теж. Ідемо разом, коротше. Спойлер, нам треба в цю фортецю пробратись. Спойлер, та, все закінчується пів-пів-бум-бум. А, до речі, пів-пів-бум-бум. У цьому квесті я врятував у цього чоловіка. Він має мені допомогти з пошуками Біла.
De puta madre, de hasta la vista, baby. I wanna dick in my ass. У когось біла лінія удачі, у когось чорна лінія невдачі. У мене, курва, червона лінія. Так, ти щось там хотів, якусь там інфу, да? А ми її тобі не дамо. Ми в церкву зайшли помолитись, тут нікого немає. Це пастка для мене чи що? Ану, роззяв пику, ану, я хочу тобі плюнути в неї. Ми хотіли тебе застрелити з самого початку. Де той капітан? Зараз я йому простралю голову. Опа, по стелсу. Оп, по стелсу. Ми зробимо нашу країну вільною. Ми їх відплатили пулями в писки, і ми готові почати революцію. Ми всі маємо проблеми. Я хочу, щоб ви вирішили мої проблеми. Будь ласка, поможи. Безплатно. Ненавиджу цю ігру. Добре, я погоджуюсь. Йду перестрелюватись. Пердідо. Що там дідо? Вже пердідо. Опа. Ну нормально, я йому так вже набив пику. А можна вбити цей piece of shit? Один, два, три. По суті, ми тільки що вбили всю армію Мексики. Я знайшов якогось мужика з моєї минулої банди, але це був не Біл. Але він ніби теж треба був для поліцейських, тому я його їм приніс. Містер Марстон, бачу, ви спіймали Хав'єра. Тобі треба знайти Вільямсона. Якомога швидше. І ми ще чули, що Дач десь тут. Ваша дружина передала вам найкращі побажання. Там Біл з генералом. Ану Вільямсон, ану стояти, Біл Вільямсон. Мінус один. Мінус другий. Та, я професіонал. Я виходжу, тихо, не стріляйте. Забирайте його, мене не чіпайте. Почекай, тебе треба перше пристрелити. Мені треба було його живим чи мертвим? Чи живим або мертвим. Удачі тобі з продовженням твоєї революції. Да благословить тебе Господь. О, що ж, ну, anyway, дякую тобі, що за Господь не знаю, але, хлопці, йдем. Нас має зараз Господь благословити. Після виконаної роботи я прийшов до цих двох поліцейських і сказав їм, що хочу побачити свою дружину і свого сина. Після того, як вони послали мене, ми відправились на місію. Місія заключалась у тому, щоб знайти індіанця, він був інформатором. А потім мене познайомили ще з одним непотрібним персонажем. І саме вони мені мають допомогти зловити Датча, останнього з лідерів моєї колишньої банди. І після того я нарешті зможу побачити свою сім'ю. Дивись, візьми ножа, поїж зайці, але моє серце буде зі мною до кінця. Я думаю, він щось зрозумів. Сер, я розумію, що ви говорите. Я завершив школу. О боже, він цивілізована людина. Де Дач? Там. Каче, йдем зі мною, я похер покажу. Я виліз на Говерлу. Він бачив багато. Краєвид був красивий, але він не бачив одного. Він не бачив своєї смерті. Місія завалена. Я видивляюсь. Де той Датч? От він, от він. Оце от скотина тупа. Він тільки що застрелив поліцейського. Він мене побачив. Ох, він читер, читер. Я притворявся мертвим довго. Тобто вони мене просто взяли і принесли додому, та? Джон, ти там? О, привіт, Дач. Як там дача твоя? Ти твій друг, професор. Ми вас вб'єм нахер. І для чого тобі це робити? Я не знаю. Заради спорту. Ну, це кібер спорту. Будь ласка, я не хочу помирати. Тобі прийдеться. Що? Та я жартую. Ми втічемо від нього. Ось мій план. Ну і де він, типа.
Знаєте що? Знаєте, звичайно, почалась перестрілка. Нарешті я покидаю це навіжене місце, пішло воно в сраку. Радий, що ви мені помогли вижити. Можна я вас обніму? Надіюсь, більше ніколи не побачимось. У Датча появився геніальний план — це пограбувати банк. Це саме тупе рішення, яке можна було зробити. Пам, ну що, Дач? Nice to see you, Джон. А як там твій хлопчик поживає? Я просто пробую допомогти своїй сім'ї, Дач. Відпусти її. Тримай, дівчину, Джон. Де той bastard? Треба його знайти. This is the United States of America. You are under arrest. Якщо що, так в Америці заарештовують людей. Навіщо ви тут пулемет залишили для мене? Пів-пів-пів, бум-бум-бум. Stupid idiots. Марстон, ми займемося нічим, а ти йди за Датчем. Та хватить тратити час. Пів-пів, motherfucker. У мене є план, Джон. Та тебе завжди є план. На цей раз у мене точно є план. Мені треба застрелити тебе. А застрелиш мене, і ти все рівно знайдеш на своєму шляху ще одного монстра. Наш час вже пройшов, Джон. Нормально його там шмакнуло так, прибило. Думаєш, пробив броню, та? Де моя сім'я? Твоя дружина була вбита в тюрмі минулого тижня. Та я жартую, заспокойся. Я пам'ятаю цей будинок, я пам'ятаю, як я його строїв у другій частині. О, люба моя, я такий радий тебе бачити. Ах ти piece of shit, все завершилось вже. Все, обніми мене. Джек, мій любий пацан. Ах ти кусок гамна, що ти таке прийшов? Я дивився за цим тупим місцем, за твоїми оцими двома щурами тупими. У мене є друзі на ранчо, я забув, як воно називається. Там є Бонні. Ах ти дебіл, ти що, мене проміняв вже? Ах ти кончений. Мені, напевно, зараз ще треба повиконувати завдання дружини і сина. Що читаєш, сину? Математику. А ну, скільки буде 2 плюс 2 помножити на 2? Не знаю, 8? Ще раз скажеш 8, я тобі прострелю голову. Я читаю про прекрасне чарівне створіння, яке вбивало ідіотів. Ага, і що це було за створіння? Тільки не кажи, що моя мама, бо я тобі вистрілю в пердак. Ми полюємо на тварин. О, я знайшов вовків. Я їх вбиваю. Ой, я свого коня застрелив. Так можна було? Мені пишуть, знайдіть коня. Мого мертвого, типу? Я знаю, де він, але нащо мені його шукати? Нам повідомлення якесь прийшло від якоїсь Боні. А, Боні Макларен, знаю, та. Вона врятувала мені життя. Ах ти курва, тепер ви одне одному листи пишете. Треба сакс якийсь. Зупинись. Emergency, stop. Можеш допомогти. Коротше, ясно. Романтично, правда? Ти маєш їй допомогти, раз вона врятувала тобі життя. Я передумала, я йду з тобою, ну нахер. Дякую, що врятували життя моєму придурку. Ми ведемо бізнес тепер з Боні і живемо прекрасним життям, якщо коротко. І ми просто поїхали. Все, типу, квест закінчився. Вона так сумує. Чи в нього борода обісрана, я не розумію. Ти нормально їв? А нормально я їв. Що не видно, аж обригався, так їв класно. Який ж ти безкорисний кусок дерьма. Пішов я до дупи. От що я тобі скажу. А, і пішли ми до дупи, коротше. <laughs> Цікаво, цей квест з коровами перейде в перестрілку з коровами.
Ну та, це перестрілка. Не з коровами, правда. Джон, дивись, що я бачу. Ану. Джон, швидше давай, поки я не обригався. Джек, іди додому і закрий двері. І не виходь. Іди сюди, синку. Дай тебе обніму останній раз. Це солдати, це американські воєнні. А чому вони нас вирішили вбити? Все-таки поліцейським щось не сподобалось. Дідугана вбили. Все, ми перестріляли всіх джентльменів. Ні, дядьку, ти помер. Коротше, ми тікаємо звідси. Заряди конів. Я не розумію, вони реально викликали всю армію США, щоб вбити одну людину. Бам! Пау! Куди вони тікають? Навоювались? Я тебе люблю, я тебе теж люблю. Давайте пішли нахер, вже задобали. А, стоять, стоять. Ці тупі поліцейські мене обдурили. Зараз буде круто. Йомаю. Так, перше я оцих хочу вбити. Оцих дебілів. Я думаю, мене пристрелили. Але я застрелив тих двох ідіотів поліцейських. А оцього не застрелив. Та вроді застрелив. Вроді він помер. А якого біса вони всі живі? А, я їх застрелив. Ну і бредятіна, я їх застрелив. Я спеціально в них стріляв, щоб вони померли, але вони вижили. Він реально пережив таке гімно. Він пережив Red Dead Redemption. Йомаю, це що за бой? Це Джек? І там Ебігейл. Його мама померла. Тепер я граю за Джека. Джека Горобця, походу. Все, типу, я так розумію, це кінець. Більше тут нічого немає. Я думаю, що пора і сину також іти на упокій.